Кіця, я же за тобою скучив страшно.
Коли продовжите?
Що ти там?
Коли продовжите не закінчене?
Що саме?
Ну він тоді не міг останній раз скінчити, забуло?
То саме. Анджелочка,
Та.
як ти там, слухай, ти так похорошела після останнього разу, як я тебе бачу.
О, чекай, чекай, Редбульчик, чекай.
Дякую. А я що, була страшна чи що?
Ні, ти просто що день, то краще.
Дякую дуже. Ти теж. Нічого.
Каже, нічого так. Тут же всі ся позаїдали. Для вас же я взагалі ніхто.
Чого?
Ви не гарні, вам же що, вам же кого треба, я не можу зрозуміти.
Та я не казала, що ти не гарна.
Ну, там теж такі нічого.
А що я могла тобі сказати?
Що таке це, коли
Ти мала сказати, я від тебе течу.
Коли я був у тебе, то ти казала, зай не йди, бо я без тебе не можу. А тут же кажеш, таки нічого собі.
Коли я це тобі таке казала?
Як ти казала, не запихай так далеко, бо болить.
Та.
Не було того?
Коли це казала? Я такого не казала.
Ну,
Чи в тебе щось погано чути?
Я такого не говорила, кажу.
А почули, то почули.
та. Анджелочка, а коли ти його чайочку запариш, якогось на кофе прикличеш, а?
Угу.
Що, не хочеш?
Чайочку.
А як по ранях дзвонити, Льоня, то та.
А я бачив, а я бачив.
А як вже Льоня просить чаю, то вже йди. Отак, і будь мудрим, роби добро людям. Що, як ти там, як тебе справи, Кіті?
Ну нічого, нормально. А ти ж...
Та нічого, живемо і живаємо, як можемо. А ти ще далі живеш там, де жила, чи ні?
Де саме?
У Львові.
У Львові, да.
В центрі.
Ти звідки знаєш?
Анджелочка, я все знаю.
То, що в центрі, я казала.
Ні, ти не казала.
Я казала.
Ні.
Я казала, я пам'ятаю.
Я знаю, де в такому дворику. Анджела, що ти, ми не чужі люди.
Ну, дворику. Добре, як вулиця називається? На букву.
Та я тут не буду зараз при всіх говорити, на якій ти вулиці живеш.
Добре, на букву як називається?
Як на букву, на нормальну букву.
На яку?
Ти там біля Магнусу живеш недалеко.
Ні. Ні.
Біля форуму, то я кажу, біля Магнусу.
Ні, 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 ні. Ні. <laughs> Я живу в такому місці, що ніхто не знає. Розумієш?
Так, там, певно, ну, люди не живуть, одна ти живеш.
Ну, можна собі.
Може би на яке кофе закликала Льоню?
Кофе?
Ну.
Ти не п'єш кави.
В смислі, як то я не п'ю кофе? Ти що, не пам'ятаєш, що я п'ю?
Ні, ти не п'єш кави.
Та як не п'ю, як п'ю, Анджел, капучино.
Ти казав, що ти не любиш.
А ти так якби не бачила, що я п'ю.
Я не знаю.
Я знаю, що ти морозиво любиш.
Може, хватить?
Ну що такого морозиво любиш? Ти нічого такого нема? Так би ти по старій дружбі би могла би прикликати цього.
Спалив тебе.
Так що, зая, я завжди чекаю запрошення в гості.
Він любить водку. Ну, 100%.
Водку то само собою, навіть не обговорюється.
Так.
Тобі Миколайко що приніс?
Ну, як сказати? Гроші.
І все?
Ну.
У мене для тебе є теж Миколайко файний.
Та ні, дякую.
Та треба зустрітися передати.
У мене все є. Дякую.
Ну, ще буде, ще буде, ще більше.
Та в мене все є.
Анджела, та я таке реально, що я тебе буду бив, так це боїш мене.
Та я тебе не боюсь.
Зустрітися не хочеш, ти що, вже маєш когось там на стороні, не поняв? Що ти мені зраджуєш?
Та у мене появилась дівчина, ти не знаєш?
Ти по дівчатам тепер?
Ну.
Я не ревнивий. Можем жити втрьох. На яку букву тебе вулиця се називає?
Ти що, не будеш вилавлювати? Чи що?
Ну, так що вилалюють, я що, якийсь маньяк?
Та де?
Ти ж знаєш, що я нормальний порядний мужчина. Анджела, я тебе обідав в чомусь?
Ні.
Я тобі щось обідне говорив?
Ні.
Я бачу, тільки що такі бабушо це якась
Ну.
Да, але то просто питання в тому, чи то в неї, чи то в нас.
хуйня. У нас нічого не пише.
Я до Анджела кажу, запроси на якусь каву, вона каже, ти каву не п'єш, я кажу, зато я знаю, що ти дуже морозиво любиш. Вона каже, та все вже лучше.
Ти запроси його на чай.
Мій бужі морозиво?
Я дякую.
Ми би її відкусив кусок пирога, ні?
А, ой, та нащо мені мене Мар'яна?
А нього зараз мене Мар'яна.
Ну, дякую.
А що вам Миколай приніс?
О, ти ще.
Я бачила, ні, ми можеш не казати нічого, я бачила. Ні, то файні.
Ну, що його відгатили.
Не, ну ти вже не ісполняй, дядю.
Тож і за день народження було.
Це вже і за Різдво подарунок прийшов.
Так? Ні, файні. Файні подарунки.
Анжелі Миколай бабла підкинув.
Що, Анжелочка, ще там потім, як щось іздибим. Не пропадай, дзвони, пиши.
Не забувай.
Добре.
Давай, пакуй.
Давай, Анчка.
Гарного вечора вам.
Взаємно.
Взаємно.
Дякую.